Також огляд камери, яку замовляв на AliExpress теж. Получається, тут ніби 5 метрів, якщо не помиляюсь, замовляв. Вона з підсвіткою, підключається до телефону. Ну, так, тут вказано 5 метрів, так, це 5. І це я заказував з жорстким кабелем. Тобто він буде не гнучкий. Ну, він гнучкий, але такий він дуже, дуже упругий. Ну, тобто він форму тримає свою. <clears throat> Він як проволока. 5,5 мм. Ну, тобто якась інформація вказана. Там також є інструкція, як її налаштувати, який застосунок додати. Що тут йде? Получається, мікро USB і USB, вони два в одному. Типу він ось так відкривається. Ось це вже мікро USB звичайний. Потім на мікро USB можна Type-C ще одягнути оцей модуль, ну і так далі. Потім це кнопка вмикання або вимикання підсвітки. Це регулюється. Ну, тобто ярче буде, тускло. Сама камера. Ось. І тут, звичайно ж, LED-діоди є. Так. Зараз буду показувати. Зараз підключив. Як бачимо, зображення. Ось я тримаю на такій відстані камеру. І ось тут чітке зображення має бути, але, як бачимо, там взагалі нічого не зрозуміло. Якщо близько піднести, трішки зрозуміло. Тому така камера. Під'єднав саму камеру до мобільного телефону, називається Inzcam. Ну і, звичайно, вона тут краще знімає, ніж попередня. Наприклад, ось зображення. Ну, в принципі, непогано видно. Зараз також включу підсвітку. Ну, вона, звичайно, тут абсолютно ніяка, <laughs> ця підсвітка, вона тут ледве помітна. Ну, але тут чіткість, звичайно, краще набагато. Так, ось на ноутбук навів. Зараз треба на якесь зображення хоча б навести. Сам інтерфейс програми. Це максимально 1920, але ні, ну, типу, якщо поставити там мале розширення, то, ну, воно абсолютно нічого не дає. Воно просто, типу, таке програмне. Ось Full HD. Потім можна знімати, фотографувати. В налаштуваннях тут лише мову можна налаштувати, російської і української немає взагалі. <clears throat> Тому ось так.
В принципі, десь подивитися щось піде. А так, зображення не дуже чітке. Можна також відео записати з цієї камери. Звичайно, зберегти, а потім подивитись можна це відео. Стабілізації абсолютно ніякої немає. Тому така камера. І також, до речі, ще до неї йдуть крючки. Це, можливо, щось витягувати там з якоїсь, ну, як на зображенні, там з рукомийника, якісь волосся, там щось чистить. Потім ще з зеркальцем камера, це щоб дивитися в бік. Ну і щось тримати, щоб.